Агресор Росія вперше за тривалий час російсько-українських перемовин почала надсилати сигнали щодо можливої зустрічі Зеленського та Путіна. Але в Кремлі фактично відмовилися від такої зустрічі до кінця серпня. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Вперше за тривалий час у розмовах між представниками України та Росії почали звучати сигнали щодо можливої зустрічі лідерів. Про це заявив український президент Володимир Зеленський під час спілкування з медіа 24 липня. Зеленський наголосив, що українцям потрібно закінчення війни, яке, на його думку, починається саме із зустрічі лідерів. Пряма мова, по-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Питання в тому, що ми підіймаємо це питання публічно завжди. І вони зараз в розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі, цитує президента РБК Україна. Також Зеленський зауважив, що, на його думку, багато вдалося досягти, цитую, деякими кроками на території Росії, деякими операціями. Пряма мова. Багато речей, окрім перемовних процесів, діалогу, дипломатії, багато речей, що відбулося на їхній території. Ви бачили це, додав президент. Тим часом у Кремлі прокоментували можливість проведення зустрічі російського диктатора Володимира Путіна та українського президента Володимира Зеленського цього літа. Прес-секретар російського диктатора наголосив, що потенційна зустріч Путіна і Зеленського може і повинна, цитую, поставити остаточну крапку у врегулюванні конфлікту і зафіксувати домовленості, які належить виробити під час експертної роботи. Але, на його думку, до кінця серпня сторони навряд чи зможуть дійти до спільної позиції. Цитата Пєскова. Наразі підходи Москви і Києва діаметрально протилежні. Навряд чи їх можна зблизити одразу. Для цього потрібна дуже складна дипломатична робота. Чи можна такий складний процес пройти за 30 днів, очевидно, що навряд чи, сказав представник Кремля російським пропагандистам. Нагадаємо, 23 липня українська та російська делегації провели третій раунд перемовин у Стамбулі. Україна, серед іншого, чергове запропонувала провести зустріч лідерів Володимира Зеленського та Володимира Путіна. Цього разу із залученням президента Туреччини Реджепа Ердогана та президента США Дональда Трампа. Україна запропонувала провести таку зустріч до кінця серпня. Речник МЗС України Георгій Тихий уточнив: пропозиція української сторони щодо зустрічі лідерів є постійною. Її можна реалізувати будь-коли. А президент України Володимир Зеленський буде готовий зустрітися з російським диктатором Володимиром Путіним. Своєю чергою глава російської делегації на перемовинах у Туреччині Володимир Мединський заявив, для того, щоб зустріч лідерів України і РФ відбулася, вона має бути, цитую, ретельно опрацьована, і на ній має бути поставлено крапку у війні. Прес-секретар російського правителя Дмитро Пєсков додав, зустріч у Стамбулі є частиною підготовки до можливої зустрічі Володимира Зеленського і Володимира Путіна. Але без, цитую, складної попередньої роботи, за його словами, призначати таку зустріч, мовляв, недоцільно.